Привіт! Я Руслана. Хочу в даному відео розповісти вам про історію відвідування обнови Єврошоп у день завозу, коли за кілограм 430 гривень. Досить немало. Ось я приміряю ось таку блузу і білі штани палаццо. Хотіла я зібрати певні образи, але, на жаль, не можна заходити у примірочну більше 5 вішаків. Тому в мене одна блуза буде на декількох речах. Мені подобається цей образ. Такий він ніжний, світлий. До речі, мені говорили, що мені підходять світлі речі. Прислухаюся. Ця блуза дуже хороша, вона дуже приємна, не з віскози. А от штанці, на жаль, не пам'ятаю, який склад. Но вони, скоріш за все, синтетичні. А ось і наступна блуза, що мені дуже сподобалася своїм кольором, таким яскравим. Приміряю до білих штанців. Ну, досить непогано також. І до ось таких ось фіолетових. Вони також синтетичні і, на жаль, я також не зазняла, який це бренд. Але на відчуття я точно знаю, що вони синтетичні. А ось ці штанці, вони блискучі, збоку в них лампаси, і я скажу, що вони зовсім недоречні, ці лампаси. Далі приміряю ось таку ось блузу з поліестру і спідницю італійську, 50% шерсті, 50% поліестру. Вона ось така, як пресирована. Зазвичай таку довжину я не ношу. Але хотілося приміряти, подивитися, тим паче вона шерстяна. Завжди хочу щось знайти таке оптимальне, щоб носити іменно у холодну пору, але не в штанах, а в чомусь або платі, або спідниці.
А тепер приміряю ось таку от сорочку і такі джинси скіні. Сорочка мене привернула своїм кольором, ось таким от бусково-фіолетовим. А джинси я зазвичай такі і ношу. Мені подобаються більш заужені, хоча знаю, що зараз мода йде на більш вільного крою. Але в них мені зручно, навіть відчуваю себе немов десь на відпочинку. Також приміряю ось таку ось блузу. Дуже сподобалася вона своїм візерунком і складом 100% віскоза. Хоча я думала, що це шовк. Але малюнки – це щось, це мистецтво. Вона абсолютно нова. І так, вона на мене мала, але я її дуже хотіла приміряти. Подивіться, які в нас ці скульптури. Хочеться розглядати і розглядати, що ж там намальовано. Далі приміряю ось таку блузу із фіолетовими квітами. Це поліестер. Вона також непогано виглядає. Це, до речі, бренд фіолетової сорочки. А ось ця блуза я, на жаль, не зазначила, що за бренд і її склад. Вона така ось прозора, проста, лаконічна. Ну, непогано виглядає, для літа, можливо, було б дуже гарно. А ось це краса. Шовк і віскоза. Вона зразу привернула себе увагою. Я не втрималась і я її купила.
А ось цей ремінець 110 см, якраз підходящий для моєї талії, із шкіри, але, на жаль, кінчик заламаний. Видно, що був у носінні довго. А ось це краса! Ви пам'ятаєте, у наших бабусь були ось такі хустини із шерсті. Ось і я знайшла таку в секонд-хенді. Дуже гарна, ціленька, ніде нема ніяких покусаних моллю дирочок. А ось це хустина для моєї куми. Тепер приміряю ось таку сорочку із віскози. Вона мені дуже сподобалася. Вона абсолютно нова. І, до речі, вона непогано на мене лягла. Тепер ось таке от плаття, також із віскози. Клітинки трошки буде у цьому відео. Тепер приміряю ось таку от сукню довгу, лише 14% віскози, решта в нас синтетика. Але як воно на мені лягло, мені досить подобається. І сам колір такий карамельний. Ось це мій невдалий вибір. Шейн, поліестер. І лежить воно якось, ну, зовсім недобре. Далі ось така кофтина Йорс. Це кофтина тоніка. Вона із поліестру, але досить непогано виглядає. Ось таке платтячко Жорж. Також досить гарно виглядає. Це в нас віскоза. Ось такий цікавий принт. Далі плаття Maxi Spencer. У нас тут еластан і поліестер. Ось такий от нього верх цікавий на декольте. І ось так воно виглядає на мені.
Наступна сорочка мені також дуже сподобалась. Але, на жаль, я чомусь пропустила зняти, що за фірма, і я не пам'ятаю. Але це віскоза. Наступна ось така у нас туніка із поліестру. Такий от квітковий принт. Чи це коротке таке платтячко? Я схильна, що це все-таки туніка. А ось це плаття Next Morris мені дуже сподобалось. 100% віскоза і малюнок можна розглядати і розглядати. І птахи, і квіти, і трави, немов антистрес. Ось так воно на мене лягло. Воно дуже приємне. І я навіть задумувалась, чи не купити мені його. Плаття Ізабель Лондон. Дилема для мене. Плаття її на сайті досить дуже дорогі. І склад її досить такий цікавий. Верх льон, а внизу чомусь поліестер. Але як воно на мене лягло, мені дуже сподобалось. Якби не підкладка з поліестру, я би купила це плаття, тому що його пошив досить цікавий. А ось ця сукня досить для мене дивна. Воно гарний, красивий колір, віскоза. Але так, воно на мене мале, тому і воно мені і не подобається. Ось ця сукня досить також красива своїм таким кольором. Довга, на жаль, синтетична. Я навіть не могла подумати, що це Шейн. Просто хотілося приміряти щось типу у народному стилі. І ось така сукня на мені.
Далі ось така красивезна Dorothy Parkins суконька із котону у нас вона. Ну, дуже гарний колір, дуже красивий. Далі сукня в нас FBF, ось такий в нас принт, такі кольора. 100% віскоза, дуже приємно, це відчувається. Далі приміряємо ось таку туніку. Це також 100% віскоза. У ній дуже цікавий принт мені здався. І колір сам. І краєм ока мені впало ось таке ось туніка. Вона дуже гарна. Бісер, колір. Вирішила приміряти. На жаль, не знаю ні виробника, ні складу. Але дуже красиво. І це буде одне із речей суконь. І наостанок я гляну на щось із нічних сорочок. Ну, ось така мені футболка. І такий от на мене звернув сніговик, мабуть. Дякую за ваш перегляд, мені дуже приємно. І також цікаві ваші коментарі.